Доброго дня! Закрили сезон по збиранню кукурудзи, але не встигли почистити, підготовити до зберігання комбайн. Будемо надіятись, наладиться погода. Зможемо запустити керхер, вимити, почистити, продути. Жатку маємо п'ятирядкову, Герингоф 75. Будемо виставляти на продаж. Хочемо купити більшу, 6 чи 8 рядків. Цей год відпрацювали майже без поломок. По мелочі, пару подшипників, пару ремнів. Все добре. Така от погода не дає змогу нам почистити комбайна. Передають хорошу погоду, почистимо. Будемо ждати весни і готувати до ремонту. Ще в нас такий дракон стоїть. В цьому году будемо горнути городи. Та й таке.